Легенда про мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав, запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки, і подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі, німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Надія Красоткіна, «Люби свою мову». Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.